Вітаю! Знову будемо дивитися Херсон, Херсонщину, лівий берег. У всіх питання, чи довго будуть отак обстрілювати Херсон, чи будуть його знищувати, як обіцяли, і до чого бути готовими лівому берегу. У всіх зараз одне питання. Коли прийдуть наші визволителі В С У на лівий берег, невже всім тим населеним пунктам з лівим чекати того самого сценарію, що буде, що зараз є в Херсоні? Це зараз майже у всіх свербить мозок. Ну, давайте глянемо. Так, Херсон. Дивимося Херсон. Найближчим часом. Чи будуть той Херсон ще більше гатити, чи будуть його знищувати? Я так собі загадала по дванадцять карт на Херсон і дванадцять карт на лівий берег. Угу. Так, про що тут мова? Ой, ну ось бачите, мечів немає. Ну, я ж кажу, карти живуть в якомусь своєму просторі. Це, це зовсім е, друга така, знаєте, от ми в одному розрізі живемо, вони в другому. Ну, дивіться, питаю собі, сама собі в голові питаю, як же ж там орки налаштовані, чи будуть вони і дійсно той Херсон стирати з лиця землі? Та ні. Тут вони, розумієте, якось думають, що те, що вони роблять, ну, це правильно. Але одночасно вони розуміють, що все це марно. Ось повішений. Марно розкидаються своїми ресурсами. Ось у король Пентаклів – це ресурси, те, що вони мають. Тобто те, що ми робимо, це правильно, але марно. Ну, ось як хочете, це, <laughs> ну, це в стилі і в дусі руського міру, мабуть, так. Повішений – це про роботу, яка не має сенсу. І що важливо, що от самі керівники, оце керівництво, так, вони розуміють те саме, що це все марно. Ну, марно вони це роблять. Ну, не буде повернутий Херсон. Ну, ну те, що вони гатять там по нашій інфраструктурі, лишають нас без світла, а вони, вони розуміють, що марно, тому що світло в Херсоні все одно з'являється. Розгатять, світло все одно з'явиться. Тому обстріли будуть ще по Херсону, але вони не будуть інтенсивними. Ну, таке враження, що вони хочуть нас якось нажахати, і чомусь от їхні обстріли будуть там, де вже було. Ось, о, там, де вже було повернення. Ну, ось е, так воно і є. Розумієте, от що їх, е, їм треба зробити нам темряву, ввести нас повний блекаут. Тому вони будуть старатися цілити там, де електроенергія є. Отак от. І взагалі карти кажуть, от по карта Страшний суд, і знаєте, я так трошки збентежена, тому що я питаю про обстріли, а вони мені зовсім не про обстріли. Карти мені кажуть, ти розумієш, що іде звільнення від негативу. Навпаки, іде інформація про допомогу, про ну, допомогу Херсону, про облаштування.
Я ж кажу, що у карти у них своє бачення ситуації. Вони по-своєму то все бачать. Для них оці проблеми, вони вже ем, десь вже далеко в минулому. Ми ще чуємо і бачимо вибухи, руйнування, а Таро вже кажуть, що ця ситуація вже для них завершилася. Уже іде інший цикл, це цикл відродження. І оті всі обстріли, ну, орки собі якусь ілюзію створюють, але і їм це самим не до вподоби. Бо, як кажуть, ну, це таке, знаєте, ми марно розтринькуємо свої ресурси. Оце отак щитується ця ситуація, марно. Оці е, три останні карти про Херсон, це я запитала про Новий рік, чи буде у нас світло на Новий рік, так сама собі е, задумала, чи будемо зі світлом на Новий рік. Та будемо, будемо, звичайно, але і вимкнення будуть, да? Це тяжка така ситуація. Тому що дуже важко буде відновлювати те, що кожного разу будуть псувати і виводити з ладу. А тут ось оця картинка і є. То вони будуть обстрілювати Херсон, але ж будуть поцілювати туди, де вже було зруйноване. Ну, це про електроенергію. А карти взагалі такі спокійні, такі, знаєте, про допомогу. Тут люди об'єднуються, якась праця їх об'єднує, щось прикрашають, щось роблять, ну, знаєте, такий позитив. Ну, ось як хочете, так і думайте. Тут взагалі мені не показано обстрілу. Хоч коли я робила цей розклад, я чула обстріли по Херсону. І сама у карт питаю, що ви мені кажете? А вони мені кажуть, час уже повернувся на друге, це вже все йде до закінчення, до завершення. Так, тепер також дванадцять карт я викладу для лівого берега. Зараз. Що там буде, до чого повинні готові люди, які там живуть, як будуть виходити орки з лівого берега. Угу. Багато сили. Так, а ще все одно йдуть, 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 йдуть. Ну, лівий берег, ну от дивіться, так? Тут дванадцять карт і тут дванадцять карт, двадцять чотири карти. І всього одна з мечами. І це не про дії, це емоції. Що я вам скажу? Знаєте, я часто сама для себе роблю розклади, дивлюсь населені пункти, які зліва. Ну, і в особисті е, до мене звертаються люди, які питають про свої населені пункти. І от така сама картинка. Ну, не будуть орки гатить по лівобережжю, коли відійдуть, не будуть. Вони просто зроблять там темряву і підуть. Ось подивіться. Всі села як стояли, так і стоять. Тут про те, що люди живуть в якомусь постійному очікуванні найгіршого. Ось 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 щось трапиться найгірше, живуть найгіршому. Але найгіршого так і не станеться. Вони зберуть всі свої сили і підуть. От просто підуть. Ну, звідкілясь підуть раніше, звідкілясь підуть пізніше, якось так. Вони будуть виходити і будуть мінувати щось, будуть знищувати електрику. І я не скажу, що орки, коли покинуть лівий берег, то вони його будуть обстрілювати, як Херсон, не будуть. А знаєте, цей сценарій їх уже не влаштовує. Вони тут бачать, що вони марно, от марно ті ракети кидають, З- Херсон, який був український, так і буде. Тут вони це вже розуміють, і в них просто ну, немає сенсу палити просто по маленьким сільським хатам, тими здоровенними ракетами. Це вже іде в них таке розуміння, так? І ми знаємо з новин, що у них там не дуже багато тих ракет, то у них буде стояти вибор. Чи гатити по хатам, чи повернути е, всю свою силу на другий берег, а другий берег – це Крим. Отак. Лівий берег покинуть і зроблять людям обмеження. Оце робота, яку вони вже вміють робити. Просто, ну, вимкнуть нам світло. Ото і все. Так що лівий берег. У кожного населеного пункту ситуація от бу- буквально буде зеркальна. Не буде так, що когось розгатили, когось не розгатили. Ні. Вони якось одномоментно зберуться. Ну, я не кажу, що це трапиться м, прям в один день. Ні. А якось е, одномоментно зберуться і підуть. Ну, звичайно, прихоплять там щось таке собі, вимкнуть світло і підуть. І всі свої сили зараз вони будуть направляти на Крим. І аж ніяк не буде обстрілюватися з Крима лівий берег. Такий сценарій обдумувався, але, мабуть, у них не- немає так багато ресурсів, щоб просто стріляти безцільно. У них е, буде стояти дуже м, зовсім друга задача, теж не менш важлива, це Крим. І всі ресурси будуть направлені туди. Ну що, такий позитивний в мене вийшов розклад, але хай, мабуть, так і буде. Треба думати про позитив, і це буде реальність тоді. Бажаю вам терпіння і дякую за увагу.